Високобілкове печиво без борошна, без цукру і з шоколадом, яке я зробила з нуту. Так, з нього можна готувати не лише солоні страви, а й робити багато різних рецептів, тим самим збільшуючи кількість рослинного білку та клітковини в солодкому. До нуту я додаю арахісову пасту та для солодкості беру фініки, які, до речі, йшли одразу без кісточки, такі беру вперше. У нута ідеальна консистенція, яка не потребує додаткового борошна, тому ви можете просто все зблендерити, викласти на деко, і коли воно буде запікатися, текстура буде як у звичайного печива. І це єдине тісто, яке можна їсти сирим, і воно дуже-дуже смачне. До речі, лайфхак: якщо ви не хочете готувати і варити нут, як я, цілий день, то ви можете просто придбати його консервований, він вже відварений, і це печиво реально буде готуватися 10 хвилин від сили. Додаю шоколадні крихти, або ви можете порізати звичайний шоколад, та відправляю в духову шафу на 15 хвилин при 180 градусах. Завдяки розпушувачу вони піднімаються і стають рум'яними. На смак вони солоденькі, тому що в складі є у нас фінік, зверху шоколад, а по текстурі більш плотніші та дуже швидко насичують. Тому зберігайте рецепт і нарешті.